Про небезпеки або безпечність ядерного щита Росії для України. Що взагалі може означати ця заява? В студії Громадського Руслан Ярмоленко, доцент кафедри ядерної фізики Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Добрий вечір, пане Руслане. Дякую, що прийшли. Отже, це утка. Я, як такій людині, як я, яка далека від ядерної фізики, як від Альфи Центавра, та це все тлумачити. Боятися, натягати шолом на голову, ховатися в бункер, що робити?
Добрий вечір, Данило Борисович. Добрий вечір, шановні телеглядачі. Ну, перш за все, безумовно, що за двадцять років незалежності України Росія так і не спромоглася бути незалежною від військово-промислового комплексу.
Українського.
Українського, звичайно.
Угу.
І, звичайно, частина технологій знаходиться на нашій території, і вони зараз відчули цю небезпеку, яка дійсно їм загрожує. Стосовно заяви про Південмаш. Безумовно, балістичні ракети дійсно виготовлялися на цьому підприємстві, і вони зараз обслуговуються. Але питання в іншому. Чи мож, чи зможе Росія без них обійтися? Я думаю, що рано чи пізно так. Певна кількість балістичних ракет знаходиться на їхньому озброєнні там, і я не думаю, що це буде якась суттєва загроза для російської сторони. Це одне питання. Інше питання стосовно безпеки для самої України.
Угу.
Зараз поширюються такі думки, що потрібно відновлювати український ядерний щит, створювати ядерну зброю на Україні. Я думаю, що, безумовно, це хибна думка. Не зможемо ми відновити те, що було
Поясніть, да, дякую. Поясніть людям, чому це хибна позиція. Гроші тут називають, у нас немає інтелекту, виробничих потужностей, Захід не дозволить, Росія не дозволить і так далі.
зроблено те, що зроблено.
Угу.
Перш ніж відновлювати цей потенціал, потрібно зрозуміти, кого ми збираємось лякати. Росію, у якої більше п'ятдесяти тисяч ядерних боєзарядів.
п'ятдесят тисяч? My goodness.
Ну, це величезна кількість.
Угу.
І те, що Росія провела нещодавно повномасштабні навчання, пов'язані з застосуванням зброї ядерного масового знищення, це лише говорить про те, що вона оперує останнім аргументом.
Угу.
Те, що вона наддержава, яка здатна натиснути кнопку апокаліпсису світового.
Угу.
Це єдиний аргумент їхній, останній.
Угу.
Конкурувати з ними ми, безумовно, не зможемо. Зібрати там дві, три, п'ять боєголовок, технічно це буде дуже складно для України. Політична позиція України в цьому випадку, безумовно, впаде, оскільки це ми зразу втратимо своє лице перед Заходом, перед світовою спільнотою.
Угу. Угу.
Да, у нас є якась кількість там е, урану, але він не збагачений і потрібні технології. Є якась кількість плутону.
А у нас нема підприємств, даруйте, по збагаченню урану, як у Північної Кореї.
Для, до того стану, який необхідний для збройного, для зброї масового знищення, безумовно, немає. Їх потрібно відновлювати.
Угу.
У нас, безумовно, немає технологій для збагачення, у нас немає технологій, безумовно, для створення самого. Тобто, можливо, це мається на увазі про технології безумовно, промислового виробництва.
Угу.
Цієї частини в нас немає. І в нас немає самого головного. За двадцять років Україна втратила повністю науковий потенціал, який здатний це робити. Так сталося, що наука в Україні знищувалася системно, послідовно, і це призвело до тих наслідків, які ми зараз бачимо.
Послідовно.
Стосовно фізики ядра, фізики високих енергій, в Україні залишилися лише маленькі осередки, які здатні підтримувати ті, ті, ті знання, які були за часів Радянського Союзу. Це наша, наприклад, кафедра Київського університету Шевченко, фізико-технічний інститут в Харкові, деякі інші кафедри. Але це одиниці, да, ми здатні щось робити. Але цього, безумовно, недостатньо для того, щоб зробити ті плани, про які ми зараз можемо балакати.
Угу. А з точки зору науковця, умовна, можлива, евентуальна передача технологій, якими володіє Південмаш, американській стороні, вона можлива чи неможлива, вона здатна порушити баланс між існуючим між Сполученими Штатами і Росією в ядерній сфері. Як це розуміти?
Повинно, необхідно розуміти, про яку саме технологію йде мова. Йде мова про технологію, пов'язану зі створенням балістичних ракет.
Угу.
Я не думаю, що як сама ця технологія буде цікава Сполученим Штатам.
Угу.
Їй, можливо, буде ця технологія цікава в іншому контексті – створення систем протиракетної оборони, над якими вони активно працюють з дві тисячі першого року, після того, як вони вийшли з, з угоди про не, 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 не подальший розвиток цих систем. І відповідно з цього, з цієї точки зору, як, з точки зору, як боротися з цими ракетами, безумовно, це їм може бути цікаво.
Угу.
Не більше, я думаю.
Я маю, перепрошую, зараз ми повернемось до розмови, я маю термінове повідомлення, і воно звучить так. Терористичні групи, що діють на Донбасі, готують так званий коридор для виведення частини терористичних сил зі Слов'янська на територію Російської Федерації. Про це на своїй сторінці в соціальній мережі Facebook написав керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук. Цитую: «Не виключена також спроба вивезення великої кількості трупів знищених терористів, які в даний час знаходяться в переповненому морзі Слов'янська. Зокрема, писав пан Тимчук, коридор має бути забезпечений на ділянці держкордону з Російською Федерацією в райони Дмитрівки Донецької області. І нарешті, написав він, наразі бойовики в терміновому порядку обладнують тут блокпости. Це інформація від Дмитра Тимчука. В студії Руслан Ярмоленко, доцент кафедри ядерної фізики Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Отже, пане Руслане, якщо я вас правильно зрозумів, ми можемо говорити про те, що ці заяви, в тому числі Майка Роджерса, конгресмена, керівника підкомітету з ядерної безпеки, з ядерної зброї Палати представників, це скоріше політичний, політична заява, за якою, так би сказати, реальних якихось...
Безумовно, це моя думка.
Угу.
Так.
Ну, очевидно, з вашої точки.
Скоріше за все, це виключно політичні заяви, які пов'язані.
Тобто такий вбро...
Технологічно там не буде суттєвого якогось впливу на ядерний щит Росії або на ядерний щит е, Сполучених Штатів.
Угу. Угу. Добре. Хоч тут добра новина, е, якщо вона є добра. Тоді, з вашої ласки, я маю ще декілька питань, вони вже не стосуються вашої прямої спеціальності, а стосуються вашого середовища, в якому ви функціонуєте багато років.
Будь ласка.
Що люди говорять про те, що ваші колеги в університеті, зокрема, про те, що відбувається в Донбасі, які перспективи з точки зору науковців, це ж не може не обговорюватися, я так думаю, розв'язання цього збройного протистояння, і взагалі які настрої панують, оптимістичні, стримані, песимістичні, як би ви це характеризували?
Е, е, Безумовно, настрої саме різноманітні.
Угу. Ну, якісь тренди ж існують.
Стурбованість серед людей, безумовно, присутня стурбованість цими подіями і розуміння того, що так просто це все не закінчиться.
Угу.
І, звичайно, це, ну, дуже тяжкі, тяжкі відчуття, які, ну, викликають самі різноманітні думки.
Угу. А якісь, якісь тренди існують, так би сказати, те, що називали за часів Сталіна і Леніна пораженческими настроєннями, чи якраз навпаки люди оптимістично налаштовані щодо збереження територіальної цілісності держави і необхідних реформ для її переінсталяції, якщо можна так сказати.
Це, ну, я би все-таки був схильний до думки, що має зберігатися оптимістичний настрій.
Угу.
Безумовно, це той період нашої держави, який ми повинні пережити.
Mm.
Тому що це наш Творець дає нам відповідне випробування на те, щоб ми відчули цінність тієї країни, в якій ми живемо.
Mm.
І це є головним, що має нами керуватися в цій ситуації, я думаю.
Для наукового середовища в будь-якій країні найвищою цінністю є свобода і можливість вільно обирати напрямок наукових досліджень. З цієї точки зору, як вам здається, вибори президента двадцять п'ятого травня. Перше питання, вони відбудуться з вашої точки зору? І друге питання, якщо відбудуться, то вони відкриють нам більше можливостей для свободної, для вільної, перепрошую, самореалізації, чи якраз навпаки їх заблокують, беручи до уваги Прейскурант, який нам виставили кандидати?
Безумовно, вибори президента мають відбутися, тому що це в якійсь мірі в суспільстві створить певний спокій, хоча б в певній групі суспільства. Тому що більшість людей, безумовно, чекають цих виборів для того, щоб всі сподіваються на те, що відбуде, від, пройде двадцять п'яте травня і все стабілізується. Люди втомилися, реально втомилися від того, що відбувається в суспільстві.
Mm. А, нас...
Це, звичайно, можливо, такі ілюзорні надії, але тим не менш,
А наскільки в середовищі науковому поширені, поширена точка зору на те, що фактично на території України відбувається війна між Путіним і Обамою в широкому сенсі з західним світом, і Україна є лише плацдармом для випробування нових технологій чи для якогось торгу між, між системами?
ну, безумовно, скільки людей, скільки думок, я не можу узагальнювати в цьому випадку загальну думку наукового середовища.
Mm. Угу.
Моя власна думка, що те, що почалось в Україні, це було, було маковою зерно, зерниною для зміни
А що почалося в Україні?
Майдан.
Угу.
Починаючи з двадцять другого листопада, це був той момент, коли відбулася зміна, початок зміни світового порядку.
В чому він полягає? В чому полягають ці зміни?
Я думаю, що ці події показали світові справжнє лице Путінської імперії.
Угу. А існує точка зору, яка нам говорить про те, що Захід взагалі, європейські країни, зокрема, Олександр Кваснєвський, президент Польщі, про це, зокрема, сказав, що Захід не знає, що робити з Україною. Отже, існує така собі втома від українських проблем і намагання якнайскорше позбутися цих проблем. Моє питання досить просте. У нас немає у самих втоми від України, чи ми знаємо, що ми хочемо зробити на цій землі? Просто.
Безумовно, коли ми все це, коли ми це починали, ми повинні були віддавати собі звітність, звіт про те, до куди ми прямуємо.
А що? Звіт?
І, безумовно, це той шлях, який Україна вибрала.
Угу. Угу.
Або ми рухаємося далі, без всякої втоми, і розуміємо, що ці цінності, за які ми стояли, вони мають бути впроваджені в життя.
Угу.
Або ми кажемо, що ми втомилися, і повертаємося в минуле.
Угу. Хто може гарантувати нам, що ми не повернемось в минуле, будемо йти вперед? Люди на вулицях питають, за кого голосувати, я не знаю, що кажу, голосуйте за державу. Забудьте особисті, забудьте особисті якісь передбачення, якісь нахили, та думайте про долю держави, про долю народу.
В моєму розумінні, безумовно, чітка і правильна відповідь, оскільки кожен має відчувати, той шлях, куди ми маємо рухатися.
Два останніх питання, якщо можна, чи дожили ми до Вашингтона з новими праведним законом, і хто нам дасть цей новий праведний закон?
Ми його маємо, ми його маємо самі взяти.
Брюс. А, зовсім останнє питання. Якою прокинеться країна в понеділок, двадцять шостого травня? З яким почуттям? Ви особисто в тому числі? Тривога, жаль, сум, радість, ейфорія, перемога, початок, кінець.
Сподівання.
Сподівання на що?
Найкраще життя.
Що таке краще життя? Що таке краще життя? Що таке? Ми живемо всередині підручника історії. Хіба це не є краще життя, якому можна заздрити?
Безумовно, безумовно, ми рухаємося. І понеділок, двадцять шостого травня, буде для всіх тим моментом, коли всі будуть цікавитися, кого ж ми вибрали.
<laughs> Цікаво буде подивитись. Ну, з вами, сподіваюся, <laughs> спробуємо це обговорити. Якщо не вдасться в понеділок двадцять шостого, то колись.
Та, будь ласка.
Дуже дякую Руслану Ярмоленко, кафедра ядерної фізики Київського національного університету.
Дякую.